Всеукраїнська конференція «Традиції краєзнавства. Регіональний аспект» відбулась у стінах Тернопільського обласного краєзнавчого музею з нагоди 110-ї річниці з моменту його відкриття. Подія зібрала науковців та краєзнавців зі всієї України, які у своїх напрацюваннях знаходили відголоски Тернопільщини. Конференцію проводили онлайн і наживо.
Тішаться тим, що десь вони знайшли якусь частинку про Тернопіль, і нам це доносять, нам так само дуже цікаво, якісь нові, завжди на конференціях випливають якісь такі нові дослідження, особливо науковців, музейників. І це надзвичайно цікаво.
Теперішній краєзнавчий музей був першим сховищем старожитностей на Тернопільщині. Накопичувати перші збірки тут почали ще з 1913 року. Сьогодні ж у музеї понад 230 тисяч матеріальних пам'яток. Найцікавіше про давні і нові дослідження видатних постатей та фондові збірки обговорили на конференції.
Ми розповідаємо, як будувався музей, ким будувався музей, розповідаємо про художників, про людей причетних, які створили оцю величну будівлю, яка сьогодні має три експозиційних поверхи: відділ природи, відділ стародавньої, відділ новітньої історії.
Сьогодні Тернопільський обласний краєзнавчий музей – найбільший музей зі зібранням пам'яток і матеріалів з природи, історії, етнографії і побуту нашого краю. Серед історичних набутків є унікальні стародруки, фотографії та документи, старовинне знаряддя праці, національний одяг і інші антикварні речі.
Що таке краєзнавчий музей? Це зібрання усього краєзнавства, всього, що стосується, власне, нашого краю і нашої області.
Доповіді дослідників згодом опублікують у збірнику матеріалів конференції.